Днями у Славутському обласному спеціалізованому ліцеї-інтернаті поглибленої підготовки учнів в галузі науки зібралось більше двохсот випускників закладу різних поколінь, які навчались тут починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли Славутське педагогічне училище було реорганізоване в школу-інтернат, що стала рідною домівкою для багатьох цих сьогодні вже поважних сивочолих людей. Вони вітали один одного зі щирою радістю, зі сльозами на очах, від того, що зустрілись, за тими, кого вже немає поряд. Тож, розпочинаючи урочисте засідання з нагоди шістдесятиріччя школи-інтернату, присутні виконали державний гімн України, а тоді хвилиною мовчання вшанували світлу пам'ять своїх друзів і сучасних героїв. З офіційними вітаннями до колишніх інтернатівців, так вони себе називатимуть весь час, звернувся заступник міського голови Ігор Піголь, який відзначив, що сьогодні ліцей-інтернат є важливою і невід'ємною складовою успішного розвитку освітньої галузі міста.
Ліцей користується заслуженим авторитетом, повагою на теренах не лише нашої, нашого міста і нашої області, але і відомий на теренах України і за її межами. Досить приємно відзначити, що випускниками вашого ліцею є надзвичайно талановиті і потужні люди.
У теплій атмосфері справді родинного свята колишні випускники інтернату, а тепер дорослі люди, кожен з яких має своє місце у житті, свою сім'ю, згадували шкільні роки, свята, будні, безмежно дякували своїм педагогам, які виховали не одне покоління успішних людей. Серед випускників школи-інтернату професори, науковці, доктори наук, вчителі, лікарі, письменники, керівники підприємств, установ, організацій, які розлетілись далеко по світу, але назавжди зберегли теплоту сердець, любов, дружбу, яку отримали в стінах рідної школи.
Приємно, що сьогодні зібралися і наші вчителі-ветерани, які сьогодні, не дивлячись на стан здоров'я, прийшли уділити нам увагу. Ми їм дуже вдячні за ті роки, які вони віддали, це роки своєї молодості, віддали нам, учням, які прийшли сюди, сироти і напівсироти, які не мали достатніх умов у себе по селах, в районних центрах отримати таку якісну освіту, яка надавалася на той час в школах-інтернатах.
Інтернат для нас це не тільки це і родина, і це і будинок, і дім, і хата. Тому що я, наприклад, у нас було в класі було троє сиріт, і в нас дійсно не було нікого. Да? І в нас тільки до цього часу ми тримаємося цією групою, цим класом, тому що це дійсно сім'я.
Родина, сім'я, друзі. Мене багато, може, навіть кажуть, такого не може бути. От ми настільки спілкуємося. Я живу в Києві. Хто б не їхав через Київ, всі бувають в мене. Я приїжджаю сюди, я приїжджаю, я знаю, що я приїжджаю додому.
Надія Лукіна – одна з десяти випускників школи-інтернату, хто багато років проживає у Литві, але серцем вони завжди з Україною. У Клайпеді жінка створила недільну українську школу, де вчить дітей українських емігрантів національної культури і традицій. За це свого часу отримала високу державну нагороду – орден княгині Ольги третього ступеня за заслуги перед Україною. І всім, чого досягла у житті, завдячує своїм вчителям-наставникам зі Славутської школи-інтернату.
Це ювілей нашої школи, бо це ми вчилися в інтернаті. І я дуже вдячна тим, хто до останнього, таким як Віктор Іванович, тримає оцю планку, ту планку, на яку підняла нас школа-інтернат. І ми до нього їздимо, ми до його дуже любимо, і ми, ми чесно знаємо, поки він ходить по землі, доти ми будемо приїздити сюди.
Галина Мельник, мовознавець, поетеса, прилетіла на зустріч зі Сполучених Штатів Америки. Бажання побачити друзів юності збудили багато добрих спогадів.
Школа мене повела в життя, школа мене покликала сьогодні на зустріч. І де б далеко ми не були, звідки б ми не прилітали, не приходили, де б ми не осідали, ми завжди летимо, біжимо, прагнемо зустрічі зі школою, бо тут наше дитинство, бо вчителі це були нам і мама, і тато, і дідусь, і бабуся, і брати, і сестри. У мене були батьки, вони були інваліди, але те, що дали не лише батьки, батьки дали душу життя, а людиною з мене зробили не тільки батьки, школа і вчителі. Їм низький уклін. Вони незабутні, вони єдині, вони неповторні, найкращі в світі люди.
Бурхливими оплесками зустрічали випускники народну артистку України Валентину Ковальську, випускницю школи-інтернату тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Гордість, радість, трепетне хвилювання охопило присутніх, коли всі разом співали улюблену пісню про вчительку.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителька моя, зоре світова, Звідки виглядати, де тебе знайти?
Надзвичайно зворушливими були виступи вчителів, які, незважаючи на поважний вік, пам'ятають майже всіх своїх вихованців по іменам. Безмежні слова подяки і щирого визнання раз по раз лунали на адресу одного з найкращих вихователів багатьох поколінь інтернатівців, вчителя за покликом душі і серця, який віддав школі-інтернату без малого шістдесят років життя, Віктора Каравана. Букети квітів і сердечна вдячність – це найбільше і найдорожче, що віддавали колишні учні своїм педагогам взамін за їх мудрі поради, терпіння, розуміння, які допомогли більшості обрати правильну стежку у житті. Також того дня поіменно згадали всіх директорів школи-інтернату, їх особистий вклад в розвиток і становлення закладу. Таким чином прозвучали шановані імена Андрія Лисицького, Івана Хар, Григорія Іщука, Петра Бойчука, Григорія Задворного, Василя та Валентини Семенюків.
Я здивований, я зачарований, мене наповнює дуже багато емоцій. Від цієї зустрічі не очікував, що, не дивлячись на всі перепони, які створювались для зустрічі випускників, сьогодні з усього світу злетяться інтернатівці.
Саме подружжя Василя та Валентини Семенюків, які по черзі очолювали заклад, розпочали процес реорганізації школи-інтернату в обласний спеціалізований ліцей-інтернат поглибленої підготовки учнів в галузі науки, який розкриває сьогодні перед своїми вихованцями абсолютно нові перспективи, забезпечуючи можливість навчатися у закладі європейського рівня. Розповідаючи про таке значне для кожного з цих людей свято, не можна оминути його ідейних натхненників Миколу Паламарчука, Віктора Каравана, Катерину Бондюк, які, незважаючи на всі перепони, зробили можливим цю зустріч, зустріч із юністю.
Ці емоції, це настільки, оце натхнення, оце світло в очах, оця радість, оце щастя. Це та емоція жива, жива, яку не кожний раз захотів, де побачив чи зустрів. Звичайно, це настільки, ну, якби оправдовує всі ті хвилювання попередні.
За плечима колишніх випускників Славутської школи-інтернату багато прожитого і пережитого, побаченого і почутого, але ця зустріч, яка запам'ятається на все життя, повернула всіх того дня думками в юність, безтурботну і відповідальну, де були радісні свята і буденний вир життя, адже чим далі від нас шкільні роки, тим теплішими і ціннішими стають наші спогади.